Так, ми в цьому році, минулий рік навчальний ми перейшли в онлайн режимі. В цьому році ми плануємо запустити від п'яти до семи шкіл в змішаній формі навчання, тому що дуже просять наші вже батьки. Ми робимо постійно зараз роботи з укриттями, працюємо в цих шкіл або будуємо нові, ремонтуємо школи. Є дійсно такі населені пункти, хоч це і дивно, громади цілі, куди зараз не достає артилерія туди, а ракети також не прилітають. І тому там дійсно є можливість відкривати школи, ну, також для, для наших дітей, які там проживають, тому що ми розуміємо, що онлайн навчання – це не, не повноцінне навчання, діти повинні соціалізуватися, спілкуватися, ходити в школу. Тому якщо є бомбосховища і коли лунає повітряна тривога, діти будуть спускатися, то в принципі це можливо і на Херсонщині. Тому будемо пробувати, а там як будемо дивитися.